Розв'язання типових задач з генетики. Сьогодні ми з вами потренуємося розв'язувати найбільш прості типові задачі з генетики на моногібридне схрещування. Прочитаємо умову задачі. При схрещуванні двох сортів томатів з червоним і жовтим забарвленням у першому поколінні всі плоди виявилися з червоним забарвленням. Необхідно визначити, якими були генотипи вихідних батьківських форм і гібридів першого покоління, а також з'ясувати, яке потомство можна очікувати при схрещуванні гібридів між собою. Розв'язання будь-якої задачі з генетики починаємо з аналізу її умови. І прочитавши умову, ми можемо побачити, що мова йде тільки про одну ознаку, наслідування однієї ознаки, а саме забарвлення плодів. Отже, це задача на моногібридне схрещування. Зверніть увагу, в умові задачі нічого не вказується, яка саме ознака є домінантною, а яка рецесивною. І нам необхідно за умовою задачі це визначити. І для цього ми проводимо, записуємо схему схрещування. Отже, схрещуються два сорти томатів. Одні мають червоне забарвлення, а інші жовте забарвлення. Це батьківські форми, і ми їх позначаємо літерою П. Знак схрещування. Один організм це буде жіночий, а інший чоловічий організм. Також нам відомо, що усі гібриди першого покоління, ми їх позначаємо літерою еф один, мали червоне забарвлення. Цього достатньо, щоб визначити, яка саме ознака є домінантною. Так як у всіх гібридів першого покоління проявилася тільки одна ознака, а саме червоне забарвлення плодів, то це і буде домінантна ознака. Саме вона проявляється у е, гібридів. Давайте введемо буквені позначення. І великою літерою, наприклад, літерою А, ми позначимо домінантну ознаку – червоне забарвлення. А маленькою літерою ми позначимо рецесивну ознаку – жовте забарвлення. Тепер ми можемо легко визначити, яким буде генотип рослини із жовтими плодами. Так як тут проявилася рецесивна ознака, а ми знаємо, що рецесивна ознака проявляється тільки в гомозиготному стані, то генотип цієї рослини ми запишемо як а, гомозиготний рецесивний організм, тобто позначимо його двома маленькими літерами А. А у першому поколінні у всіх гібридів проявилася тільки одна ознака, ніякого розщеплення немає. Усі рослини одноманітні, усі вони мають червоне забарвлення. Це означає, що другий організм теж був гомозиготний, але уже гомозиготний за домінантною ознакою. Позначаємо двома великими літерами А. Наш е, гібрид, гібриди, які утворилися в результаті такого схрещення, будуть гетерозиготними. Давайте це перевіримо.
А для цього визначимо, які саме гамети дають наші батьківські організми. Так як це домінантна гомозигота, то вона дасть тільки один тип гамет, а саме усі гамети, усі статеві клітини будуть нести тільки домінантну алель гена, який відповідає за забарвлення плодів. Рослини із жовтими плодами теж дадуть тільки один тип гамет. Гамети ми позначаємо латинською літерою G, і всі ці гамети будуть нести рецесивну алель гена. При схрещуванні відбувається запліднення, і в результаті гібриди, це вже диплоїдні організми, які отримали обидві алелі від батьківських форм. Одну алель домінантну наша рослина отримала від материнського організму, а другу алель рецесивну отримала від батьківського організму. Таким чином, гібриди першого покоління будуть гетерозиготними. І їх генотип ми записуємо двома літерами А велике, А маленьке. Таким чином, ми з вами вже визначили першу частину задачі. Ми визначили генотипи вихідних батьківських форм і гібридів першого покоління. Батьківські форми були гомозиготами. Один організм, одна рослина була домінантною гомозиготою, а інша рецесивною гомозиготою, а гібриди гетерозиготними. Нам тепер необхідно з'ясувати, яке потомство можна очікувати при схрещуванні гібридів між собою. І для цього ми теж складемо схему схрещування. Отже, ми схрещуємо гібридів першого покоління. Це рослини, які мають червоні плоди, але за генотипом вони є гетерозиготними, тобто несуть алель домінантної ознаки і іншу алель рецесивної ознаки. А велике і А маленьке. Наші батьківські форми. Далі нам необхідно визначити, які саме гамети дасть наші гетерозиготні організми. Так як організм гетерозиготний, то він утворює два типи гамет. Одні гамети будуть нести тільки домінантну алель, тому що при мейозі кожна клітина отримає тільки одну із двох гомологічних хромосом, а, і в даному випадку це буде домінантна алель гена, а другий тип гамет буде нести тільки рецесивну алель гена. Ну і точнісінько так само і інший організм отримує два типи гамет – домінантну алель і рецесивну алель гена.
І для того, щоб встановити, якими будуть у нас гібриди другого покоління еф два, ми використаємо решітку Пенета. Це саме простий спосіб не помилитися у записі схеми схрещування і встановленні генотипів гібридів першого покоління. Решітка Пенета – це таблиця, де по вертикалі і горизонталі ми записуємо гамети наших батьківських організмів. Наприклад, по горизонталі ми розташуємо гамети жіночого організму, а по вертикалі гамети чоловічого організму. Запишемо їх. Два типи гамет. Один тип несе домінантну ознаку, а інший рецесивну ознаку. Те ж саме і чоловічий організм. Домінантна ознака, рецесивна ознака. На перехресті цих двох клітинок ми отримуємо генотип гібридів другого покоління. Легко побачити, що у нас можуть утворитися рослини, які несуть дві домінантні алелі, А велике, А велике. У нас можуть утворитися гетерозиготні організми, які отримали домінантну алель від батьківського організму, а рецесивну від материнського організму, чи такий же ж самий гетерозиготний організм, але домінантну алель він отримав від батьківського, від материнського організму, а рецесивну від батьківського організму. І ще один тип рослин – це будуть гомозиготи рецесивні, тому що обидві рецесивні алелі вони отримали від кожного із батьків. Визначимо, якими вони будуть за фенотипом. Усі рослини, які містять домінантну ознаку, домінантну алель, будуть мати червоне забарвлення. І неважливо, вони гомозиготні чи гетерозиготні. І зрозуміло, що рецесивна гомозигота буде мати жовте забарвлення. Таким чином, у другому поколінні ми отримуємо розщеплення за фенотипом у співвідношенні три до одного. Три частини гібридів другого покоління будуть мати червоне забарвлення, і одна частина буде мати жовте забарвлення. Розщеплення за фенотипом відповідає другому закону Менделя. Розщеплення за генотипом буде наступним. Одна частина усіх рослин будуть домінантними гомозиготами, розщеплення один, дві частини, одна і друга частина, це будуть гетерозиготні організми, і ще одна частина будуть рецесивні гомозиготи. Таким чином буде розщеплення за генотипом один до двох до одного. Отже, ми з вами встановили, якими будуть генотипи гібридів другого покоління.